Як зареєструватися на дропшиппінг платформі websklad? Це зробити дуже просто. Зверху в меню ви знайдете кнопку «Начать работу», натискаємо. Все, що вам потрібно для реєстрації, це заповнити відповідну форму, вказати своє ім'я, прізвище і телефон ми вказуємо у відповідному форматі. Вказуємо свій імейл, придумуємо собі логін, так, і придумуємо собі пароль. Повторно вводимо пароль для підтвердження і нажимаємо кнопку «Реєстрація». Ви попадаєте у свій власний кабінет. Наразі у вас немає зараз замовлення, але ви можете почати працювати. Тепер ви можете перейти в магазин і зробити замовлення для свого клієнта і заробити свою націнку. Тепер ви можете перейти в магазин і зробити своє замовлення для свого клієнта і заробити свою націнку. Заходьте на сайт і реєструйтесь. Ми постійно розвиваємося і збільшуємо асортимент товарів і сповіщаємо наших партнерів по пошті. Навіть якщо вам зараз щось не підійшло на нашій платформі, зареєструйтесь для того, щоб стежити за новими можливостями.